Сьогодні для багатьох людей важливо завжди бути в курсі самопочуття рідних, знати, де знаходиться дитина, вберегти помешкання від пожежі чи злодіїв. Усе це можливо контролювати на відстані завдяки технологіям компанії «Життя 24» в партнерстві з компанією МТС Україна. Заснований 2 роки тому інноваційний проект пропонує сучасні M2M рішення для підвищення безпеки життя людей по всій Україні.
Согласно международной статистике, в различных чрезвычайных ситуациях уже через час погибает 30% тех, кто мог бы выжить при своевременной оказанной первой медицинской помощи. Совместно с компанией МТС «Украина» мы предлагаем услугу круглосуточного мониторинга здоровья с помощью уникальных систем медицинской сигнализации с тревожной кнопкой SOS, которая всегда находится с человеком на руке, как браслет, или на шее в виде кулона.
У критичній ситуації достатньо натиснути кнопку SOS на передавачі або браслеті і відправити тривожний сигнал у диспетчерський центр «Життя 24». Оператор миттєво зв'яжеться з клієнтом,
Доброго ранку, Катерина Павлівна. Як ви себе почуваєте?
з'ясує причину виклику, повідомить родичів та за необхідності викличе службу екстреної допомоги. Важливо, що до моменту їхнього прибуття оператор підтримуватиме зв'язок. Крім того, в рамках послуги компанія пропонує спеціальний кулон з вбудованим датчиком падіння. Пристрій автоматично здійснить екстрений виклик при втраті рівноваги, навіть якщо людина не в стані натиснути екстрену кнопку.
Діти придбали мені декілька місяців тому. Ну, і тепер відчуваємо себе, і вони, і я впевненіше. Бо тепер я під наглядом операторів, вони дзвонять мені час від часу. Та буває таке, що і кожного дня дзвонять. А якщо якась критична ситуація, то нажимаєш на кнопку, і так гарно зараз відповідає підтримка оператора.
Людям пожилого возраста часто неудобно пользоваться мобильным телефоном с маленькими кнопками и сложными функциями. Мы предлагаем так называемый бабушкафон с встроенной кнопкой SOS. Для того, чтобы максимально короткое время позвать на помощь, пожилому человеку достаточно лишь нажать одну кнопку. Операторы круглосуточного центра «Життя 24» примут звонок и постараются максимально помочь человеку вплоть до вызова необходимой экстренной помощи.
Ще одна корисна послуга – визначення місцезнаходження. За допомогою GPS, GPRS-трекера з сім-картою МТС та спеціальної комп'ютерної програми можна в реальному часі дізнатися, де знаходиться ваша дитина, а також переглянути історію маршрутів прогулянок на комп'ютері. Також трекер має кнопку SOS, аби користувач зміг покликати на допомогу в екстреній ситуації.
С нашим трекером вы можете проверить местонахождение ребенка либо на собственном компьютере, либо в случае отсутствия доступа просто позвонить в диспетчерский центр «Життя 24». Операторы определят местонахождение датчика точностью до 5 метров.
Також технології «Життя 24» в партнерстві з компанією МТС Україна допоможуть врятувати рідних під час форс-мажору в будинку чи в квартирі. В рамках послуги «Безпечний дім» помешкання оснастять датчиками диму, чадного газу і затоплення. При виявленні загрози система автоматично ввімкне сирену і відправить в диспетчерський центр тривожний сигнал. Залежно від ситуації, оператор викличе відповідні служби, а також зателефонує рідним.
Зазначимо, у всіх передавачах компанії «Життя 24» встановлені сім-карти МТС «Телематика». Цей тариф створений спеціально для спілкування машин між собою та дозволяє вирішувати завдання у інших сферах бізнесу, таких як страхування, вендинг, охоронні системи.